Так, всім привіт. Хочу розказати, така робота. Виготовляю станок стаціонарний, щоб виготовляти блоки. Блоки з відсіву. Це є форма. Він зараз складається з... Це все ще поки окремо і можна ще розказати більше про окремі частини його. Так, це є форма, по-моєму, 90 труба. Це полоса 50 на 5. Ну і 40 на 20 стандартна там форма, чи точніше 19 на 39. Ну, то в залежності вже хто як, які там є стандарти. Так, тут просто кріплення його буде. От я використав такі резину таку, то була якась подушка, це від грузового, чи то зіла, чи газона, десь там де ресори. Розрізав її на 4 частини, всередині просверлив шпилька і кріпиться от до уголка. Воно вже буде трохи, не буде йти вібрація на раму. Ну, так він виглядає. Ця штука тут з цієї сторони буде кріпитись вібратор. Ну, це стандарт на всіх подібна станках і рухомих, і стаціонарних, щось таке подібне. Так, верхня ця форма, що прижимає, це лист вісімка. Тут уголок 25. Зверху вона повинна бути рухома і сідати униз повністю до дна. Через то вариться так на відстані. Це теж лист вісімка, ну і два швелера. Потім отут ще покажу, буде кріпитись вже до рухомої частини. Це все я вирізав болгаркою. Звичайно, краще плазмою, але не вийшло там. Де я хотів це різати, не було можливості. А треба зробити швидко і вирізав болгаркою. Так, це є форма. Так, внизу на стаціонарному повинна бути каретка така рухома. От я зварив її таким чином.
Це є, покажу з цієї сторони. Виточені такі ролики і підшипники. Звичайні підшипники, якісь старіші. Знайшов. Ну і ручка така тут буде ставитись піддон. Ну і зверху опускатись на рамі ця форма. Так, ну далі покажу це все діло. Так, і ця каретка ставиться на от зараз рама, основа. От рухома, рухома частина. Тут всередині я поставив, були у мене такі роликові підшипники два. Ой, тут трубочка, ну, латунна така всередині, так плотненько підігнав. Тут так само там унизу. Ну і от направляючі для каретки. Зараз покажу, як воно приблизно буде виглядати. Ось так. Каретка заїжджає під форму, форма опускається на ось цих штуках, вона привариться там, опускається на каретку, висипається туди, ну, раствор той, що для блоків. Вібрується, потім опускається ось та верхня форма, це все разом піднімається. Ну, я думаю, що я ще покажу вже, як воно буде працювати. І потім, коли все піднімається, форма викочується з двома блоками і з піддоном. І разом з піддоном два блоки забираються. Так, ще треба буде придумати, як забирати їх, щоб не вручну, а якоюсь тележкою. Так. От воно щось поки що отак виглядає. Унизу то швелер восьмий. По розмірах ось ця штука я зробив довжиною 1,30 м. Так само і тут висота, по-моєму, 1,30 м цієї трубки.
Далі буде видно, наскільки воно ефективно, чи можливо треба буде переробити більше, менше, я так орієнтовно. Так. Так, тут внизу швеллера вирізав так само з такої подушки резину і взяв там болт, гайка, шайбу широку прижав до швеллера, воно прижалось добре і вже ця вся конструкція буде на резині. Бо якщо би без резини на металі, то воно буде від вібрації розбивати то місце, де воно буде стояти, чи бетон там, чи що би не було.